Вона щодня відкриває дітям світ через гру, дотик, рух і любов. Понад сім років Христина Микуляк працює в педагогічній сфері. У її групі не просто малюки, а справжні дослідники.
Спочатку твій метелик летить на квіточку, а потім, навпаки, один метелик буде летіти на квіточку тебе, а інший від квіточки.
Діти проводити час із Христиною Степанівною люблять. Кажуть, найбільше їм подобаються цікаві завдання та ігри, які вона готує для кожного.
Я її люблю, бо вона нас виховує. Вона нам може дати якісь цікаві завдання, оте як сонечко вирізати.
Але є й інший аспект, який не менш подобається дітям – зовнішність Христини Степанівни.
Вона дуже гарна, яскрава, в неї дуже посміхна усмішка.
Саме за правильний підхід і любов до своєї справи Христина Микуляк здобула перемогу в національній премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Дошкілля». Вихователька переконана, найважливіше навчання починається не у школі, а саме в дитячому садку.
Дошкільна освіта – це основа, це фундамент. Якщо ми міцно закладемо такі цеглинки розвитку, як сенсорний досвід, як рух, як відчуття свого тіла, дрібна моторика, тоді вже будуть легко зводитись поверхи мислення, уваги, зосередженості, критичного мислення, мовлення тоді вже буде. І тільки на цій основі верхівкою піраміди буде вже засвоєння академічних знань тут і далі в подальшому в школі.
Вихователька каже, аби перебування дітей у садочку було максимально цікавим і корисним, вона використовує різноманітні практики, поєднує нейропсихологічні підходи, сенсорну інтеграцію та методику Монтессорі. І все задля того, щоб кожна дитина відчувала себе унікальною.
Ми працюємо над розвитком емоційного інтелекту дітей. Я це все поєднюю і, звісно, впроваджую знову ж таки свою нейропсихологію щодня, нейровправи, нейростежки, розвиваємо міжпівкульну взаємодію, сенсорну інтеграцію впроваджуємо те, що працює, те, що ми працюємо на відрізку часу, і ми потім бачимо результати реальні. І тому ми далі продовжуємо в цьому і працювати.
Першою заохочувала Христину Микуляк взяти участь у конкурсі керівниця закладу. Переконує, педагог, який захоплює бажання у дітей досліджувати світ, заслуговує на найпрестижніші нагороди.
Христина Степанівна з нами поруч з першого дня відкриття нашого закладу. Вона була в декретній відпустці. Вийшовши з неї, показуючи свої короткі фрагменти з тематичних тижнів, бачила емоції і очі дітей. Вона прийшла в групу, де дітям була незнайома. І за короткий час, а це місяць роботи часу, діти довірили і повірили в неї. Саме такий педагог, який запалює бажання досліджувати світ у дітей, має заслуги брати участь в таких конкурсах.
Разом із почесним званням Христина Микуляк отримала й півмільйона гривень на втілення своєї освітньої мрії. Каже, ці кошти вкладе у створення простору сенсорної інтеграції, де кожна дитина зможе пізнавати світ через рух, мистецтво й досвід, без обмежень і тиску, лише з допитливістю та натхненням.
У кожного освітянина є насправді багато мрій. І ми всі працюємо, ми проявляємось, щоб розвивати дошкілля, щоб розвивати кожну ланку освіти. Я працюю в дошкіллі, я рада, що дошкілля зараз звучить, що вихователі і всі працівники дошкілля можуть проявлятися, можуть говорити про це. Ми бачимо зараз зрушення, покращення в нашій роботі.
На досягнутому Христина Степанівна зупинятися не збирається. Каже, перемога лише додала мотивації розвиватися далі, втілювати нові ідеї та брати участь у всеукраїнських і міжнародних освітніх конкурсах. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.